Всім привіт, друзі! З вами я, Лізун, але я пінгвін Лізун. Просто ми в іншу ігру граємо, просто, бачите? Ну ви, мабуть, вс- багато вас іграло, мабуть, в цю ігру, да? Ну да, я так думаю. Отак. Ай, ай, ай! Фух, чуть-чуть бачите? Ох, отак, отак, отак. Все наворочую. Отак. Отак. Ага, хто це такий? А як це я з'їв море? А що це за таке за картинка, що тут країна Європи? Я кінчаю Європу. Подписчики, если вы... Да, если вы играли цю ігру колись, то ставте лайки, чи вона у вас є. А якщо немає, то пишіть коментар. Добре. Все, потім побачимо. Але ми, ми не зможемо завантажити відео, якщо воно буде довге. Ех, але попробуємо. Да.
Ти так довго, ти що, професіонал якийсь?
Да. Да. Отак. Раз. М, ось зараз, ось сюди. Ой-ой-ой! Бо він такий коричневий, як я, і руга щось на носі. Перед носом. Отак. Одну минуту можу завантажити, а вже більше минут не можем. Що це таке? Як це так може бути? Тільки, мабуть, на одну минутку тільки. Отакі кубики. Да. А я тепер граю, а ти весь уровень знімав чи ні? Ну, не знаю. Якщо не знімав, то це нічого страшного. Да, ми ще будемо знімати. Це тільки перша серія про кубики. Да. Отак. Отак. Чому на першу серію, коли про кубиків буде, то вже. Ой, да, то вже чотири відсотка накупив.
А тепер я бургером буду. Зараз я хочу собі багато накупити. О, я хочу собі. А зараз він зловить. Ох, фух. Ще чуть-чуть би, і я би був мертвий. А так він став мертвим. Зараз отак, отак. Але м- ми не черв'ячки, ми не нові персонажі, ми ті самі лізуни. Просто перетворились в тих. В... Просто сю, отут.
А Страхота тут буде грати?
Ну, не знаю, ну давай.
Да, після Страхоти, мабуть, ти будеш.
Да.
Ох.
Ну, давай я буду отаким великим бігемотиком. Бігемотик.
А чому ти собі бігемотик?